Знаєте, багато хто думає, що Bitcoin – це, ну, практично синонім анонімності, наче відправив монети і все, кінці у воду. Але що як я вам скажу, що це насправді один із найбільших міфів у світі криптовалют, бо насправді все значно-значно складніше і, чесно кажучи, набагато цікавіше.
Тож давайте поставимо питання руба, наскільки ж анонімними є транзакції в мережі Bitcoin. І отут, знаєте, відповідь може декого здивувати, тому що кожен, абсолютно кожен платіж залишає за собою слід. І цей слід може привести прямісінько до власника гаманця.
Гаразд, так у чому ж корінь проблеми? А все починається з самої основи Bitcoin, з блокчейну. Уявіть собі таку велетенську публічну книгу обліку, де кожну, абсолютно кожну операцію може побачити будь-хто. І от саме ця прозорість, яка з одного боку є величезною перевагою, з іншого стає ахілесевою п'ятою для приватності. Адже існують цілі компанії, чия робота – це аналізувати ці відкриті дані.
І як же їм це вдається? А все насправді доволі просто. Вони спираються на одне таке базове припущення. Якщо в одній транзакції використовуються гроші з кількох різних адрес, то з величезною ймовірністю всі ці адреси належать одній і тій самій людині. Ця штука називається евристика спільного володіння. І саме вона стає тим самим ключем, який відмикає двері до деанонімізації.
Але, звичайно, криптоспільнота не збиралася з цим миритися. І так на світ з'явилося доволі геніальне у своїй простоті рішення – CoinJoin. А його головна мета – якраз зламати оту саму евристику, про яку ми тільки що говорили, взяти і заплутати всі сліди, перемішавши транзакції багатьох людей в одну велику.
Ця аналогія, як на мене, ідеально все пояснює. Головна ідея тут не сховати гроші як такі, ні. Головне – це розірвати ланцюжок, зламати зв'язок між тим, хто відправив, і тим, хто отримав. Коли всі монети опиняються в одному, скажімо, казані і перемішуються, ну, спробуйте тоді розібратися, хто кому і що платив. Це стає майже неможливо.
Як це працює на практиці? Ну, дивіться. Спочатку кілька людей збирають свої так звані невитрачені виходи, якщо простіше, це ніби решти з попередніх покупок у гаманці. Потім вони створюють одну величезну спільну транзакцію, де все це скидається в один котел і перемішується. А на виході кожен учасник отримує назад свою ж суму, але вже зовсім іншими монетами, чистими, без жодного зв'язку з минулим.
А ось подивіться, як це виглядає в реальному блокчейні. Бачите? Зліва купа купезне різних входів, а праворуч кілька виходів з абсолютно однаковою сумою. Здавалося б, ідеальний мікс, правда? Але от саме ця ідеальна математична однаковість і є проблемою. Вона видає цю транзакцію з головою. Для аналітичних програм це як червоний прапорець.
І отут ми підходимо до такого собі фундаментального парадоксу. Виходить, що, намагаючись стати невидимкою, ви навпаки привертаєте до себе максимум уваги.
Сама структура CoinJoin транзакції, вона буквально кричить на весь блокчейн: «Гей, подивіться сюди, ми тут щось приховуємо».
Це дуже схоже на те, як група людей заходить у банк в однакових масках. Вдумайтеся, ніхто не знає, хто конкретно під якою маскою, так? Анонімність всередині групи 100%. Але сам факт того, що група людей зайшла в банк у масках, він очевидний для всіх і, звісно ж, викликає неабиякі підозри.
Давайте просто подивимось на це з точки зору статистики. От яка ймовірність, що 10 абсолютно незнайомих людей раптом в один і той же момент вирішать відправити однаковісіньку суму до копійки в одній транзакції? Ну, ймовірність майже нульова. Це просто неприродно. І, звісно, алгоритми натреновані моментально виявляти такі от відбитки пальців.
І таке маркування – це не просто теорія, наслідки цілком реальні. Спробували завести такі змішані монети на біржу. Будь ласка, депозит можуть просто заморозити. Адреса одразу отримає високий ризик скор. І що найгірше, навіть якщо переказати ці кошти, наприклад, другу, то його гаманець теж може отримати цю чорну мітку. Тобто проблема поширюється далі.
То що ж робити? Як вирішити цей парадокс? Очевидно, потрібен інструмент, який робить крок далі, який не просто ховає зв'язки, а ховає сам факт того, що використовується інструмент приватності. І ось тут на сцену виходить наступний етап еволюції – технологія PayJoin.
В основі цієї технології лежить просто геніальна ідея. А що якщо найкращий спосіб сховатися – це виглядати абсолютно нормально, навіть можна сказати, нудно? Що якщо приватність може виглядати як звичайна, нічим не примітна транзакція? Дивіться, як це працює. Уявімо, Аліса хоче заплатити Бобу. Зазвичай вона просто надсилає гроші, так? Але з PayJoin все інакше. Боб не просто пасивно чекає, він бере активну участь у транзакції і додає до неї одну зі своїх монет. Що ми отримуємо в результаті? Транзакцію, де входи належать різним людям. І це просто ламає вщент ту саму евристику спільного володіння, на якій тримається весь блокчейн-аналіз.
Давайте просто поставимо їх поруч і порівняємо. Різниця, як кажуть, на обличчя. CoinJoin – це, по суті, гучна, помітна групова акція. А PayJoin – це тиха, непомітна взаємодія між двома людьми, яка маскується під абсолютно звичайний платіж. Один намагається заплутати сліди, а інший – обманути самі інструменти, які ці сліди шукають. Це принципово інший підхід. І в цьому, знаєте, і є вся геніальність. Найкращий спосіб щось сховати – це зробити так, щоб ніхто навіть не подумав шукати. PayJoin не кричить, не махає прапорами. Він просто виглядає нудно. Це, по суті, стеганографія, приховування в усіх на виду. Аналітики дивляться і бачать звичайну транзакцію, хоча насправді їх просто водять за ніс.
Але не варто думати, що це кінець історії. Зовсім ні. Це лише черговий раунд у такій собі нескінченній гри в кішки-мишки. З одного боку розробники, які створюють нові інструменти приватності, а з іншого – аналітичні фірми, які тут же вдосконалюють свої алгоритми, щоб ці інструменти виявляти. Це така собі вічна гонка озброєнь.
Якщо підсумувати, то ключова відмінність ось у чому. CoinJoin робить вас анонімом, але ви стаєте частиною підозрілого натовпу. І ви вже не можете заперечувати, що були в цьому натовпі. А PayJoin, він дозволяє вам просто розчинитися в загальному потоці. Зберігається і анонімність, і, що дуже важливо, правдоподібне заперечення. Ніхто не доведе, що ви взагалі використовували якийсь особливий інструмент.
І все це, звісно, залишає нас з одним великим відкритим питанням. Боротьба за приватність у публічних мережах не припиняється ні на мить. Поки аналітики шукають нові закономірності, розробники вже працюють над тим, як їх обійти. Яким буде наступне покоління інструментів для конфіденційності? Хто зна, це покаже тільки час.